Сідайте, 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 сідайте.
Ручку маєте?
Я, я присяду до вас. Напишіть, пане президент, е, у зв'язку з зрадою Верховної Ради, е, підпишіть вето е, щодо закону про захист мовної політики України, про заходи щодо захисту мовної політики.
То це є добровільна річ, чи ви примушуєте?
Ну напишіть. Ми звертаємося, ми вас просимо.
Прос...
Писати не буду, я
Ми просимо.
Ми вас, ми вас просимо.
писати можу.
Напишіть звернення до президента про те, що він наклав вето.
Підтримайте рішення обласної ради.
Я не, я не бачив рішення, ви не давали рішення.
А, будь ласка, ознайомтеся.
Ознайомтеся. Звернення до українського народу щодо загрози державності України.
А це рішення, це заява чи це?
Ну, нормальне рішення.
То напишіть, що пане президенте,
Та на що я буду писати? Та я нікуди заяви не писав і писати не буду.
ну звернення до президента.
Та чого?
Ну як, ви ж представник територіальної громади також.
Ну то як, що я можу до президента?
Ви, під... Ви
Ну зараз е,
Ви ж
підтримуєте територіальну
ви,
написали звернення.
громаду чи не підтримуєте?
Прошу.
Ви підтримуєте територіальну громаду чи не підтримуєте?
Львівщини.
Я громаду завжди підтримував. Ще ви не знали, що таке підтримка громади. Я вже її.
А чого так ображаєте, що не знали? Не ображайте?
Бо не знали, тому що я працював в
Пане Богдан, пане
Може, знали?
органах самоврядування.
Богдан, пане Богдан, пане Богдан.
Ну.
Е, вчора волелюдне віче е, у Львові вирішило про підтримку, про підтримку сесії.
Так. Ви заберіть камеру, будь ласка. Ви мене не спитали, чи можна знімати, чи не можна.
Ну, ну, нас не питаються зараз в тій ситуації. Є дуже загроза державності. Ми звертаємося до вас про те, що ви як представник нашої Львівщини, як високопосадова особа, звернулися до президента як гаранта Конституції, що він припинив свавілля і знущання над Конституцією. Ми просимо вас, ми просимо вас від депутатського корпусу.
Вашу, вашу просьбу я сприймаю.
Ми, та, ми просимо, напишіть таке.
Ви мені дозвольте пройти на робоче місце, і я продумаю, як це зробити.
От, от власне, ми просимо, ну, ви подумайте, прис...
А на людях під камерами я цього робити не буду.
та, ви, будь ласка, присядьте, знаєте, присядьте.
Ви не пускаєте мене на робоче місце.
Ні, ми хочемо, щоб ви присіли. Ми, ми дуже просимо вас.
Я не хочу, дякую, я вже насидівся.
Ми просимо, щоб ви присіли, присіли, так, працювали для
Щоб ви працювали для народу.
А я для кого працюю?
українського, для українського народу, для територіальної громади.
Які претензії ви маєте по моїй роботі? Які претензії ви маєте по моїй роботі?
Звернулися до президента як один з представників, що ви написали звернення до, е, до президента про те, що він наклав.
Ні, ні, чекайте. Які претензії ви маєте по моїй роботі? Звернень я тут писати не буду.
Тут, тут є представники громади, представники
Ну я... Та, ну,
Вас просять.
Стрийського комітету, і ми дуже просимо, ми всі дуже просимо, щоб ви присіли і написали таку, таку заяву.
представники громади. Оце правильно ви сказали. Я не буду тут присідати і писати. Ну, не напишу я тут тої заяви. Що далі?
Значить, ви проти народу, ви в змові, з бандою.
Ні.
Це ви так думаєте. Це ви так думаєте, і це ваша оцінка. Я ще раз питаю, ви мене пропускаєте на робоче місце?
Ми вас звертаємося до вас з великим людським проханням про те, що ви, громада, про те, що ви просили президента як гаранта Конституції, що він наклав вето на закон про мови.
Так. Ми це будемо робити в інший спосіб, але не тут під камерами, не на дворі, не на коліні.
Ви знаєте, ви зараз йдете на роботу також під камерами, під камерами спецслужби. Ви хочете, щоб від проти представників територіальної громади, які сьогодні вийшли відстоювати е, державність, порушили кримінальну справу.
Я не знаю.
Ви вмисне під камерами йдете на так звану роботу.
Ні, абсолютно.
Хоча ви на тій роботі нічого не робите, от на роботі своїй.
Я нікого не повідомляв.
Зараз ми біля приміщення е, територіальної громади Львівської області. Біля цього приміщення присядьте, будь ласка, країни, зараз йдете на роботу і е, з працівником е, Ом Ве Ес області.
Ніхто не заперечує. Я не знаю, хто тут є.
Ви, так.
Він, по-моєму, зі мною не йшов.
І ми звертаємося, ми гласні, ми відкриті.
Нема заперечень.
Ми зараз представляємо інтереси громади, щоб ви звернулися.
Я вам ще раз скажу. Я вам ще раз скажу.
У нас сьогодні буде вічі о сьомій годині.
Так.
Ми хочемо розказати людям, і тому є та камера, щоб потім не перекривлювали і не інформацію не змінювали.
Так.
Ми звертаємося з великим проханням людським. Пане Матолич, ви звідси, з, з нашої Львівщини, з Трускавця,
Підтримати?
Правильно, абсолютно.
чи якщо вам не соромно повертатися, чи де, звідки з, з Дрогобичини, якщо вам не соромно повертатися на свої, на свою родинну землю батьківську, просимо, так, просимо, звертаємося.
Я не з Трускавця. Я не з Трускавця. Дрогобичини. Я перед родиною, перед землею батьківською не завинив нічим.
Нині настав той час ікс, коли кожен має вже вирішити, з ким він, чи з радниками, чи з режимом.
Абсолютно. Я маю свою позицію, але, але цю позицію, пані Ірина, цю позицію я не буду прилюдно викладати.
Просимо, напишіть. Просимо, ми вас дуже просимо. Ми вас дуже просимо, напишіть заяву.
Дякую. Дякую.
Ми вас
Дякую, вибачте,
Підтримайте
просимо.
вибачте.
громаду.
Ми вас просимо
Я громаду
Підтримайте громаду.
підтримати територіальну громаду.
підтримаю, я підтримую мову, я підтримую націю, я
Ми вас дуже
На
підтримую
просимо.
словах.
Своїм підписом.
державність, але я не буду це
Ви тільки на словах підтримуєте
Ми вас,
робити з цього піару.
громаду чи на папері. Будь ласка, підтримуйте ще на папері громаду також.
ми, ми вас дуже просимо.
А чому це я маю
Ми вас дуже просимо.
А чому, чому у
Оце громада вас
підтримувати на папері?
вас так думка
Тисячі людей.
просить.
розбігається з папером?
Що це за ультиматум?
Ми вас, ні, це не...
Людина є делегована
Ми, знаєте, ми
З ким делегована?
громадою.
дуже, знаєте, дивіться, дивіться, ми думали,
Зрана була одна людина делегована, яка не
Ні.
ми, ми сподівалися і
пустила, нині друга делегована.
Та ми вас не тримаємо.
чекали, ми сподівалися і чекали, що адміністрація наша львівська, так, вийде і скаже, що ми проти.
Чого? Так. Що?
Ми зараз всі звертаємося, я Михайло Костюк, я Богдан Матолич, я е, е, Груник, я Губицький.
Так.
Ми проти того, що е, тушкована Верховна Рада е, е, ухвалила незаконним чином такий закон. Ми чекаємо вчора цілий день, ми чекаємо сьогодні цілий день. І зараз ми вас дуже просимо написати таке звернення до президента як гаранта Конституції. І ми вас просимо, напишіть таку заяву.
Я вам...
Будьте на службі в народу.
Я... Та ну що ви, що ви мене емоціями берете?
Ви повинні бути на службі в народу. Ви, ви прийшли
Ви не, ми не, це
Я
на службу до
наш, наш,
тільки був на службі в нас.
народу.
ну, вас дуже просимо.
Ви, ви знущаєте.
Ходіть напишіть заяву.
Ні, дякую. Та, та перестань.
Ходіть напишіть. Ходіть.
Та перестань. Ну що ви мене обговорюєте?
Все, дякую.